Всім мої вітання. Окремо хочу передати вітання тим, хто щодня грабує наших хлопців. Я маю на увазі чиновників, я вже не знаю, до якої ланки і як високо це все доходить. Я не знаю, скільки ще вам треба грошей, щоб ви наконець-то наїлися і вдавилися. Тих грошей, які Європа і весь світ дає на військових, на реабілітацію військових, на перемогу України. Так от, <clears throat> щоразу, коли ви грабуєте наших захисників, наших хлопців, майте мужність дивитися їм в очі, пораненим. Оце Андрій. Він зараз лежить в лікарні. Сьогодні я з ним зідзвонився. Йому сказали лікарі так. Е, ти знаходиш протеїн для наращування мишць. Купуєш, і тоді ми будемо тобі його прописувати і давати. А допоки просто лежиш. Просто лежиш, просто гниєш і просто ждеш, що хтось тобі з волонтерів привезе протеїн для наращування мишць. Коли ви наїстесь, ви, грабуючи, під матрасами мільйони знаходять час, у голови суду знайшли мільйони. Ви коли мільйони берете, берете, жрете, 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 ви що не розумієте, що потім ваші діти за це будуть відповідати хворобами і смертями? Ведь можна ж не красти, можна. Я от полтора года війни, я не краду чужих грошей, тому що якщо б я украв би хоч копійку людських грошей, хай би Господь дав так, щоб я от лежав і в муках помирав. Мені моїх мозгів вистачає заробити собі на їжу і на сім тисяч гривень оренди квартири. Луї Вітонів, Мерседесів мені не потрібно. За бугром ходить гулять по барам, по ресторанам, а уж тим більше гавкать із-за бугра, мені теж не потрібно. Коли ви наїстесь? Чого одні з передка просять про допомогу, а другі навіть з лікарні просять про допомогу? Коли ви нажретеся? Ви що не розумієте, що закінчиться війна, хлопці прийдуть, з вас видавлять ці гроші. Все до копійки повидавлюють, свої виплати повидавлюють, допомогу повидавлюють, все з вас повижимають. Ви що це не розумієте чи що? Не знаю, хто хоче, хай долучається. Я то піду зараз куплю протеїн і сьогодні або завтра повезу йому в лікарню віддам цей. Тому що банка стоїть дві-дві з половиною тисячі гривень і там вісімсот грам буквально. Просто у мене питання. Ви ж, ну, ви циніки, ви настільки цинічно зажралися вже, що у вас немає ні, ні країв, ви не чувствуєте, нічого. Немає у вас жалості ні до тих, хто воює, ні до тих, хто вже лежить поранений, до речі, під Бахмутом. Хлопець поранений. Хлопець поранений під Бахмутом. Ви тільки прикриваєтесь ними, фоткаєтесь з ними, виставляєте і розказуєте, ми про них піклуємося, ми виплати піднімаємо, ми доплати робимо, ми У Б Д робимо. Ми бачимо, що ви робите. Ви просто цинічно грабуєте пацанів. От і все.
Хто хоче, хай долучається. Номер карточки я в назві залишу. Це новий мій номер карточки. Я піду, я знайду, я куплю, відвезу і разом з ним зроблю відеозвіт, щоб всі люди бачили, що ми і без вас обійдемось. Ми купимо, ми знайдемо, ми соберемо, бо ми український народ. А ви як були гандонами штопаними, так ними і останетеся. Ненажерливими, штопаними, брехливими, цинічними гандонами. Правда, у вишиванках. Ну це вас не міняє суті. У мене все, друзі.